Друзі, усім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми представляємо вам квартиру, яка знаходиться неподалік пляжу. сто шістдесят п'ять тисяч євро за вісімдесят два метри квадратних. У нас тут є три спальні та один санвузол. При вхідній зоні в нас одразу санвузол. Скажу, що по ремонту квартира в цілому непогана. Маємо кухню, ось такі гарнітури. В принципі, все можна залишити як є. Так, невеликий стіл. Ось так це виглядає. Вигляд з вікна йде на нашу вулицю. Всього лиш три хвилини від моря. Чудова локація. І рухаємося далі. Ось так виглядає наша вітальня. Так, як ви бачите, по ремонту все добре. Плюс цієї квартири – це дуже великий балкон, велика тераса. Просто подивіться, скільки тут місця. Розташований ось такий стіл. Так, і з іншого боку теж друга частина нашої тераси. Дуже багато місця, вид на гори. Подивіться, просто чудовий вид. І ось відніється море. Море зовсім зовсім недалеко, всього лиш три хвилини від нашого будинку. Поруч ми маємо спальню. Ось так виглядає наша спальня, вони фактично ідентичні. Два односпальних ліжка і вид з балкону на вулицю. Ось такий в нас під'їзд. Маємо тут також ліфт. І ось так виглядає будинок ззовні.